Дивіться, як працює мультиплікація в економіці. Мультиплікатори. Ми робимо килимки для авто, гумові і ТЕП. Якби килимки. Но килимки треба кудись пакувати. Відповідно, ми даємо замовлення на картонні фабрики. Бачите, це така мала частина. Це всяке пакування, яке ми мусимо мати для того, щоб килимки доїхали до клієнта. Е, Так само мусимо мати різного роду пакети. Ну, це частина, їх насправді набагато більше. Тобі ж ми робимо килимки, продаємо килимки, але так само даємо роботу е, картонщикам, даємо роботу поліетиленщикам. І так на кожному кроці. І у них своя якась історія. Тобі ж ми ще даємо основну роботу, це е, постачальникам сировини, там ТЕП і гуми. А у них свої субпостачальники, це все крутиться в такому котлі. Тобі ж, е, якщо ви щось маленьке робите, насправді ви даєте роботу купі ще підприємств, купі людей, вони отримують зарплату, е, за зарплату ходять в магазини і крутять цю економіку. Так що інколи про це задумуєшся, і це класно. Згідні?